Гнів і ненависть. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. А хто кривдить, той одержить за свою кривду, бо не дивиться Бог на особу. Терпеливий у гніві багаторозумний, а гнівливий вчиняє глупоту. Лютість, жорстокість, а гнів – то затоплення, та хто перед заздрістю встоїть? Не спіши в своїм дусі, щоб гніватись, бо гнів спочиває у надрах глупців. Ненависть побуджує сварки, а любов покриває всі вини. Нерозумного гнів пізнається відразу, розумний же мовчки ховає зневагу. Ліпша пожива яринна і притому любов, аніж штучний віл та ненависть притому. Гнівлива людина роздражнює сварку, а терпелива ж у гніві впокорює заколот. Людина великого гніву хай кару несе, бо якщо ти врятуєш її, то вчиниш ще гірше. Не дружися з чоловіком гнівливим і не ходи з людиною лютою. Глупак увесь свій гнів увиявлює, а мудрий назад його стримує. Бо збивання молока дає масло і дає кров дар поносі, тиск же на гнів дає сварку. Коли гнів володаря стане на тебе, не лишай свого місця, бо лагідність доводить до прощення навіть великих провин. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові, а хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові, а хто скаже дурний, підпадає гієні огняній. І споглянув він із гнівом на них, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, і сказав чоловікові: «Простягни свою руку», і той простяг, і рука йому стала здорова. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти, а хто витерпить аж до кінця, той буде спасенний. І за ім'я моє будуть усі вас ненавидіти. Отож, мої браття любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів. Бо гнів людський не чинить правди Божої. Не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви вспадкували благословення. Хто говорить, що він пробуває у світлі та ненавидить брата свого, той у темряві досі. Хто ж ненавидить брата свого, пробуває той у темряві і ходить у темряві, і не знає, куди він іде, бо темрява очі йому осліпила. Не дивуйтесь, браття мої, коли світ вас ненавидить. Кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб, а ви знаєте, що жаден душогуб не має вічного життя, що в нім перебувало б.
Ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Гнівайтесь та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві. Тепер же відкиньте й ви все оте – гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст. Отож хочу я, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки без гніву та сумніву.